Калушани за здоровий спосіб життя. Кілька десятків велосипедистів зібралися на стадіоні «Хімік». Серед учасників велопробігу – депутати міської ради, громадські активісти, молодь, любителі велотуризму.
Акція присвячена напередодні Дня здоров'я, який відбувається 7 числа кожного року, а також Дню спорту. Вік з 14 років ми обирали, тому що від 14 років і старше, тому що це вже якби відповідальність. Діти вже трошки старші, знають, як поводитись на дорозі, на велосипедах. Загальна кількість, ми розраховуємо щонайменше 50 чоловік, щоб велопробіг був масовий, вдався, також буде супровід поліції і швидкої.
Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вже протягом останніх 6 років проводить змагання серед дітей на велосипедах, слалом на велосипедах. Велосипед – це є здорово, велосипед – це є добре і доступно. І, відповідно, є надія, що ми будемо ініціювати і створимо в Калуші хорошу таку інфраструктуру, і будуть велодоріжки і так далі. Тому є віра в це і надія, що буде так добре.
Серед учасників велопробігу дуже багато молоді. Наймолодшій учасниці – студентці політехнічного коледжу Каті 15 років. Вона радо зголосилася взяти участь у заході, адже дуже полюбляє їздити на велосипеді.
Нам сказали, що буде проводитися такий велопробіг, що можна взяти участь, і я приїхала сюди. Того року я брала участь, також велопробіг проводився літом. Їжджу кожної суботи, гуляю з друзями, а так то з дитинства, десь з другого класу мені купили велосипед. Спочатку він був менший такий, а потім ще один, а зараз той.
А от пану Мирону цьогоріч виповниться 68 років. Він є найстаршим учасником велопробігу. На велосипеді їздить з дитинства, долає різноманітні дистанції. Полюбляє їздити Європою та в горах.
На велосипеді їжджу, ну, з дитинства, зі школи. Їздив в гори, на Алтай, на Кавказі, в Криму їздив. Тепер їжджу по Європі і по Карпатах. Ми їздили по категорійні походи, там є від першої до п'ятої категорії. Всі категорії ми пройшли. Це п'ята, наприклад, категорія, наскільки я пам'ятаю, то є 1500 кілометрів, 1200, 1500 кілометрів. Ото ми долали там порядка за, не пам'ятаю скільки днів, ну десь до десятка днів ми долали цю дистанцію. І так, їжджу до сих пір, радісно і щасливо.
Усі учасники велопробігу у добрій фізичній формі. Їзда на велосипеді для них не в новинку. Із задоволенням підтримали проведення даного заходу і працівники КІМу, як інформаційного партнера велопробігу.
Мені приємно бачити, що сьогодні в такий погожий, хороший день зібралося багато тут людей, спільних однодумців, яким не байдужий велотуризм. Велоспорт, хочеться сказати, що це є екологічний вид транспорту і дуже добре впливає, скажімо, на м'язи, на здоров'я.
І моя місія сьогодні тут, щоб показати суспільству популяризацію велосипедного туризму, що велосипедний туризм в Калуші є, його потрібно розвивати, і всіх небайдужих просимо приєднуватися.
Ми вирішили допомогти управлінню молоді і спорту, цим самим ми створили мотиваційний ролик. І це здоров'я насамперед, тому що велосипед – це дуже корисно, він підвищує настрій, покращує здоров'я, фігуру, що немало важливо. Так, і тим самим ми пропагуємо здоров'я і те, що в Калуші є велолюбителі.
Проїхавши коло шани, учасники велопробігу організувались в колону і рушили заданим маршрутом вулицями міста, прямуючи до кольця у Підгірках і назад до стадіону «Хімік» через європейську дорогу. Загалом здолали близько 10 кілометрів. Велопробіг здійснювався з благодійною метою. Його учасники зібрали понад 800 гривень для шестирічної Насті Берестенко, у якої рецидив лімфоми Беркітта.